У кожному із нас у тій чи іншій мірі закладено творчість, талант, який не виміряєш одним поняттям, проте корінь цього слова безумовно походить від творити, вкладати свій хист, здібності у якусь справу. Не кожен здатен повністю цей щедрий дарунок долі реалізувати. І не знаю, що саме є тим важливим поштовхом, щоб талант людини запалав яскравою зіркою. Та саме ця риса притаманна людині, з якою знайомитимемо вас сьогодні. Їй надана та виняткова властивість радувати світ творами своєї душі та хисту. Це бажання та вміння поділитися з іншими, що може прикрасити і покращити буття. Я рада вітати вас, шановні телеглядачі. І сьогодні у нашій програмі ми вестимемо розмову із талановитою калушанкою, людиною творчою, неординарною, з письменницею пані Марією Зінковською. Ми вже не вперше спілкуємося із пані Марією, проте одного разу ми спілкувалися у студійному форматі. Сьогодні ж ми спілкуємося у творчій майстерні, оскільки пані Марія представила виставку своїх робіт. Я думаю, що у ході нашої розмови ми детальніше ознайомимося із цими прекрасними роботами. У кожної з них є своя певна історія, але давайте про усе за порядком. Пані Марія, як я зауважила, ви пишете не лише вірші, прозовані твори. Ви ще й малюєте доволі цікавим, таким неординарним способом. Я думаю, що краще це звучатиме з ваших перших вуст, як ви це робите. І сьогодні ви представили цілу виставку своїх робіт з окремою історією кожної картини, кожної роботи. Мабуть, в форматі програми нам не вдасться це все осягнути, проте я думаю, що трішки все ж таки вдасться донести до телеглядачів. Розкажіть, будь ласка, нашим телеглядачам про свою творчість, як усе починалося і взагалі, що спонукало вас творити такі дива?
Я видала вже 14 книжок, з них досить серйозні книжки, «Три надії», наприклад, це я вважаю найсерйознішу книжку, яку редагував наш член спілки письменників Василь Ганущак. Це про життя у Греції наших заробітчан. Я 9 років була у Греції, і мені здається, що сам Господь Бог мене послав туди, щоб хтось описав те, що наші люди відчували там і що пережили.
Люди відчувають.
Тому ця книжечка «Три надії». У цій книжечці «Три надії» є і мої ілюстрації, мої картини. Ось, бачите, є картини, намальовані кавою.
І,
Як вам вдається? Це доволі цікавий спосіб. От ви розповідаєте кавою. Яким чином ви це робите?
ну, там є в тому залі всі картини намальовані кавою, із грецькими навіть назвами, бо 9 років – це величезний шмат життя.
Життя, так.
І за того я трошки, і греки дуже творчі люди, там кожна людина творча. Є навіть острів, на якому розмовляють тільки поезією, римами. Ви спитаєте, як пройти на ту вулицю, а вони вам відповідають віршами. Навіть такі люди, дуже цікавий такий острів є.
Доволі цікавий.
І дуже цікаві люди всі. Надзвичайно творчі, надзвичайно цікаві. І прості люди особливо акуратні, особливо творчі, особливо ввічливі. Ще одну хвилиночку тільки розкажу для всіх, щоб і наші так робили. Як іде грек з дому на роботу, то він вицілує всю сім'ю, всіх дітей, жінку вицілує. Тоді йде до церкви, ставить свічку, молиться, аж тоді йде на роботу.
Пані Марія, але давайте все ж таки повернемося до вашої творчості.
Ну, а тепер далі повернемося.
Яким чином ви здійснюєте ці картини, відтворюєте з кави?
Це ми знаємо. Оцю з кави картину, оця перша картина в мене була, оця, що я показую, ви побачите її велику потім, покажуть. Відбилася у каві в горнятку на саме Благовіщення. Ось я зараз покажу вам горнятко. Ось коли п'єш каву у горняточку, відображаються різні картини, особливо коли вона мелена дрібно-дрібно. І ці картини, що намальовані там у тому залі, що будуть показувати, всі відбиті у горнятку з кави. Деякі з них зберігаються, оця свята родина, що є, зберігається вже у мене 4 роки. І не розсипається, як бачите, кава. І я беру і малюю коричневою фарбою, олійною на полотні, на загрунтоване полотно, так як всі картини, малюю олійною фарбою коричневою і швидко по мокрій частинами малюю, по мокрій посипаю кавою ситечка. І тоді виходять такі картини з кави. А щоб вона кава не відставала, то значить треба по мокрому, по олійній фарбі мокрій.
Тобто у вас ще є вміння таке, тому що не кожен зможе передати на полотно те, що побачить у власному горнятку вранці, випивши кави.
Так. Малювати почала тепер, недавно. В школі я малювала, оформляла всі роботи, стінгазети. Оце я малювала завжди в школі.
Зараз на вашій виставці представлено ряд робіт, і усі вони доволі оригінальні, тому що однієї тематики не дотримуються. Там є картини і про Верховну Раду, і присвячені УПА, Українській повстанській армії, і навіть ось поряд із нами є цікава картина, у кожної своя історія. Пані Марія, що спонукало вас створити сьогодні, представити цю виставку і виставити свої роботи на осуд калушан?
А почалося з цієї ось картини, що ви якраз показували, Адам і Єва. Тета, моя рідна тітка, моєї мами сестра, Виміняла цей такий образ на торбинку із зерна у голодний рік. Коли приходили із півдня люди просити у нас хліба, зерна, то вона виміняла на цей образ. Мені він страшенно подобався з дитинства. І я завжди просила, кажу, тето, ви мені дасте цей образ? А вона все казала, не можу віддавати з хати образи. І я тоді що зробила? Попросила художника, щоб мені загрунтував полотно і намалювала оцей образ. Перша моя картина — це був цей образ. А коли тета померла, я була в Греції, і все з хати вже порозносили, бо там вона одна жила, нічого не було на стінах, всі образи позабирали. Я прийшла, а цей образ висить на стіні. Значить, він таки чекав на мене, він мав бути мій, і вдома я маю оцей старий образ, що тета виміняла. А це вже я другу намалювала копію, тому що тут першу вкрали в мене. <laughs> Комусь дуже сподобалося.
Зрозуміло.
Ну і на здоров'ячку нехай служить.
Тобто ви зуміли вдруге відтворити?
Так, другий. І подумала собі, ага, якщо людям сподобалась вона, якщо її люди вкрали, значить треба малювати ще.
Зрозуміло. Значить, вам вдалося відобразити це на полотні задум.
<laughs> І почала малювати, так. І коли мені вдалося, я навіть не думала, що мені вдасться картина маслом, знаєте, це ж художники, я ж ніякої освіти не маю. Я не знала ні техніки малювання, нічого абсолютно. Помагала мені Чаборик Тетяна, художниця наша. Вона мені розказала, як ґрунтувати полотно. Вона допомагала мені оці кавові картини ґрунтувати і робити фон. І аж тоді, ви знаєте, потрошки-потрошки я почала придивлятися, як художники малюють, як вони, і з книжок почала читати, і почала малювати так, як вони. І тепер перед кінцем світу, <laughs> 21-го, думаю, чому би не показати людям <laughs> ці картини. Я, як завжди, отак жартую.
Зрозуміло. Як кажуть, на все воля Божа, і ніхто не знає, що буде, але кожна людина має якийсь певний доробок.
Так, на все воля Божа, так, що буде. А мені дуже хотілося показати людям, ну чого, 25 картин вже в хаті, і людям пороздавала, і назбиралося, і мене ще кортить малювати. Я як сідаю біля полотна, то і помолюся, і перехрещу то полотно кілька разів, і не знаю, з чого почати. Отаке якесь хвилювання приходить, коли я починаю малювати цю картину. І думаю, Боже, чи ще вдасться хоч одна картина? Кожен раз в мене сумніви гризуть, чи вдасться намалювати. І якось вроді виходить, тому що я попросила художника Кравця Йосипа, щоб мені дозволив намалювати його портрет. Ось його портрет.
І він навіть себе впізнав.
Звичайно.
<laughs> Раз він себе впізнав, значить, мені вдалося його намалювати.
Пані Марія, справді кажуть люди правду, що талановита людина талановита у всьому. І от така багатогранність вашого таланту вкотре це доводить. Окрім того, що ви малюєте такі цікаві картини, ви ще й пишете вірші і прозовані твори. Ви написали для дітей чимало творів, які ілюстровані, окрім того, я так розумію, знову ж таки вами. І сьогодні у вас є представлені чарівна скарбничка і черевички вусаті. А окрім того, я знаю, що у вас іще вийшла нещодавно буквально книга «Коралі». Якщо можна, трішечки охарактеризуйте нам ці твори, звідки вони з'явилися, ідея їх.
Ну, чарівна скарбничка я можу вам показати, ось є
То це добірка дитячих творів, так.
так, дитячі, це ілюстрації до цих книжок, «Вусаті черевички» і «Чарівна скарбничка». Вийшли вони давно вже, і їх, і пригоди дідуся Всевіда є, так, це мої ілюстрації.
Пригоди дідуся.
Я хотіла, щоб художник малював, пішла до нього, але взяла і свої малюнки. А він, це Гаталевич Мирон, і він каже: Марія, я так не намалюю по-дитячому, ви краще намалюєте за мене, бо я, каже, професіонал, і я малюю такі професіональні, це, а діти хочуть живі картини.
Справжні, відображення.
Ну, і я почала, бачите, такі картинки малювати, йому дуже сподобалася оця картина до «Золоторогий олень».
Угу. Угу. І тобто оці книги ілюстровані вашими картинами.
Так, моїми ілюстраціями. То деякі не вдавалися, деякі перемальовувала по кілька разів, бо для дітей треба добре малювати. Дуже цей кіт сподобався всім. Такий гарний котик.
Багато є цікавих справді, і ви, бачу, малюєте відразу фарбами, їх вони такі яскраві, усі цікаві, повертають нас у дитинство.
Так. І так, але у книжках не такі, ви знаєте, у книжках не такі. У мене ось можете порівняти. Ось пригоди дідуся Всевіда. Є тут моя картина, а тут вже намальована, відсканована.
Відскановані трішечки інші.
Відскановані трошечки інші, так. Але нічого, все одно вони подобаються дітям.
Та зміст зберігається і сутність картини повністю зберігається.
Так, так. Зберігається. Остання книжечка моя вийшла «Коралі». Відтоді, відколи ми зустрічалися, я ще видала «Мова моїх батьків» книжку.
Це автобіографічна книга?
Це книжечка «Мова моїх батьків». Тут
А, зрозуміло.
словник мови старих слів.
Діалект. Діалектизмів своєрідних.
Так, це тлумачний словник старих слів. Наприклад, дергачка, діти не знають, що таке терлиця. Предмети ці зникли з вжитку і зникли ці побутові слова, але ми їх зустрічаємо у творах Франка, ми зустрічаємо в класиці.
Предмети побуту, які пояснюють.
І діти ніяк не знають, що це таке.
А оцю книжечку я задумала до 1700 слів різних, дергачка, терлиця, такі.
Тобто вони побудовані на тих діалектичних словах, які говорить говірка наша.
Ні, це і є старі, старі діалектичні слова, і є і такі слова, не діалектні, але діти не користуються ними.
Це стосується нашого регіону, так, пані Марія?
Так, так. То з мого села, з Довгої Войнилівської, де я народилася. Зібрані ці слова з мого села. І я подумала, що мої батьки не тільки розмовляли, а ще й співали. І тут зібраний ще й фольклор, гаївки, щедрівки, вертеп цілий, латканки весільні, латканки на перегуляння, на Новий рік, посівання на Новий рік. В кінці є отакі лінійки, де діти можуть за зошиток не занотовувати, а слухати слова старі від своїх дідусів і бабусів і записувати.
Занотовувати влад.
Навіть був мені книжечку цю вже розбирають, дуже її люблять, і був такий дзвінок до мене. А ви забули слово «метка» написати.
Угу.
<laughs> Я кажу, добре, так, що це ганчірка, ви забули митка написати.
Ганчірка, так?
Ну, і я кажу, добре, я допишу у своїй книжці також. Ви дописуйте в своїй, а я в своїй.
Книжечка Коралі теж має свою розкладку.
Книжка «Коралі», я вирішила до цього ювілею видати таку книжечку моєї поезії, всієї, і дитячої, і там є гумор, там є пародії, і грецькі вірші, є на грецькій мові навіть кілька віршиків для тих, хто був в Греції, буде цікаво. Ну і в кінці цієї книжки є навіть ноти з нотами, тому що Сергію Андрущаку деякі вірші мої сподобалися, і він до них склав музику. І навіть вже їх співали у юності, <laughs> наші виконували так.
Виконувала. Зрозуміло.
Ну, це останні такі мої книжечки, а всі вони є тут у музеї, ось, бачите, можна прийти і придбати будь-яку книжечку.
Пані Маріє, от ви розповідаєте, що вдалося видати доволі багато книжок. Письменникам сутужно зараз доводиться, оскільки знаємо, що держава не в змозі забезпечити реалізацію книг, і ви самі це розумієте і бачите. Розкажіть, будь ласка, як вам вдалося видати оці книги і хто вам допомагав у цьому?
То і спонсори допомагали. Коли прийшлось видавати книжечку «Вусаті черевички» і «Чарівна скарбничка», наші підприємці не лишили мене. Кожен потрошки, хто 200, хто 300 гривень. Того, що книжки цікаві для дітей, але що вони ілюстровані, кольорові і вони дорогі.
Книги для дітей, так.
Я вже не мала змоги, я трохи видала книжок своїм коштом, а коли не мала змоги, пішла до підприємців, і вони мені багато допомогли. Мій учень Чернишов Сергій, підприємець, мій учень, коли я працювала вчителькою, то я була його перша вчителька, він дуже мені багато допоміг. І сам став спонсором і залучив своїх товаришів. <laughs> Так що я їм дотепер дуже дякую. Також Інші, там у книжках цих, якщо ви купували, є вказано так, подяка цим, багато я не буду перечислювати.
Є вказано.
Але я їм і тепер дуже вдячна. Коли я вже видала ці книжки, то вже дитячі книжки дуже у мене швидко розкупили. І вже була можливість видати оці, хоч вони теж дорогі книжки. Але вже за те, що я реалізувала ті, вже віддавала інші. Отак і пішло у мене.
Це своєрідний ланцюжок такий, так?
Так, ланцюжок такий.
Як я зауважила, справді є доволі багато цікавих у вас речей, і от цікаві буквально позаду нас зображені такі своєрідні сувеніри, я не знаю, як це назвати.
Угу.
От розкажіть, будь ласка, про ці роботи, як ви їх створюєте?
Це є. Угу. Це називається корнепластика. Моїм вчителем корнепластики був Абдін Юрій. Такий був у нас у Калуші, він мав гурток і з дітьми різьбив. Мене це зацікавило, і я пішла, тому що я по деревах і всюди я все бачу. І в каві я малюнки бачу, і на дереві різні бачу.
Тобто у вас творча уява, і ви вже вмалюєте в уяві ж образ.
І я бачу, і людей бачу, і різних тварин бачу, і це почала зрізувати. І ми так з учнями, був у мене гурток у школі, і ми почали з учнями робити такі дерев'яні скульптурки.
Це материнство називається, так?
Материнство, а це дуже цікава історія, це на площі Героїв, отут коло нас був кущ жасміну. Я 3 роки попри нього ходила на роботу у школу, де я працювала, а він ще був живий. І я бачила це материнство, я бачила оці сплетіння оцих гілок, але я не наважувалася його брати, ну бо як живе дерево різати? Але я все надіялася, він вже був наполовину сухий, а ріс той кущ під деревами, його затіняли, я думаю, він таки колись всохне. Всох аж через 3 роки, і аж тоді я зрізала.
Ви дочекалися також, ви мали терпіння, так?
Так, я дочекалася, мала терпіння чекати, і це мені надзвичайно ця робота подобається, материнство. Великий птах тримає маленького птаха, бачите?
У кожній роботі ви, мабуть, вкладаєте часточку своєї душі, тому що відображаєте якийсь внутрішній світ.
Так.
Ви правильно зауважили, що, мабуть, все ж таки вас спонукають до творити цей внутрішній світ, який ви відчуваєте, своє якесь власне я, чи все ж таки більше події, які відбуваються навколо вас, чи воно все у комплексі?
Зрізали дерева отут у нас на площі Героїв. Унікальна, унікальна колекція різних дерев європейська. Там навіть було коркове дерево. Я навіть дивувалася, як так можуть зрізувати такі цінні дерева різної цінної породи. І один раз дивлюся, отак перевернуте вже дерево стоїть з коренем, і стоїть оце дерево відлуплене. Отут теж на площі Героїв. Я дивлюся, а то лебідь.
Угу.
Бачите, і такий вийшов умираючий лебідь.
Як пам'ятка цим деревам.
Вам ще трішки було попрацювати потрібно над ним? Чи це вже майже була готова експозиція?
Ні, це була чисто готова, тільки дзьоб я зробила.
Угу.
Тут навіть око готове було. Ви бачите, все готове, крило, все. Тут я нічого навіть не щищувала нічого. Тільки і навіть без кори вони були. Ви знаєте, лише тут ось трошечки вилуплено було. І я так його полакувала, і вийшов отакий лебідь. Бачите? От це чому?
Не кожній людині вдається це побачити.
Ви кажете, як це виходить? Все спонтанно в мене. Я можу місяць малювати без перестанку, бо я хочу малювати, а потім раз, отак як писала цю книжку «Коралі», написала у травні, і дотепер я не можу нічого написати. Абсолютно. Я тільки малюю тепер. Малюю, малюю. Коли я не можу писати, я тоді беру пензель, малюю.
Пані Марія, це дуже добре, що у вас справді талант, наче намистинки нанизані на ниточку, і вони всі багатогранні, відливають кожен своїм якимось відливом, якимось своїм таким неперевершеним блиском. А скажіть, будь ласка, що б ви порадили молодим творчим людям? Я завжди запитую людей із досвідом, які вже мають багато робіт, які чогось досягли у своєму житті. Що потрібно зробити їм, якщо в них буквально є ця іскорка таланту, щоб не закопати у землю і не розгубитися у цьому такому нелегкому творчому світі?
Краще робити те, що подобається. Я не згідна з тими, що кажуть, о, він кидається то в одну сторону, то в другу, то малює, то пише, то це. Я не згідна з тими, що так говорять.
Тобто людина відшукує себе.
Так, ні, вони, це не то, що відшукує. Добре в одному напрямку йти, наприклад, якщо в музиці тренуєшся, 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 і тоді ж щось виходить з тебе, а раз ти кинув і пішов вже в другу сторону. Це не добре. Це треба якийсь напрямок вибрати собі, якщо хочеш у цьому напрямку йти, і вдосконалювати себе, вдосконалювати в одному напрямку. Ну, а якщо це, ну як кажуть тепер, хобі, твоє хобі, то роби, що тобі подобається.
Щодо душі.
Просто мені це подобається робити. У мене професія була вчителя, я працювала вчителем, і мені це вдавалося.
Тобто, якщо людина робить те, що відчуває, це все вдається в неї, так і вдається, тому що вона робить ту справу, яку вона повинна робити, яка їй написана.
Яку любить. Яка любить, не яку повинна, яку любить, що любиш. Мені подобається ось малювати, я малюю. Не сподобалося, ах, я вже не можу малювати, все, надоїло. Тоді беру, пишу. Тоді шукаю чогось іншого, тому що діти виросли, 4 дітей в мене, а ми лишилися обоє з чоловіком, тільки живемо. І ви знаєте, оскільки я була так з дітьми працювала багато, що по 2 години тільки вночі спала, І коли вони повиростали, коли ми залишилися самі, коли я пішла на пенсію, в мене стало дуже багато часу. І я не знала, куди його дівати. Розумієте? І тоді, коли людина виходить на пенсію, я би порадила всім пенсіонерам не складати рук. Є вишивання, є в'язання, є навіть читати щось, щось робити. То, що життя дуже буде скучне.
Ви вдягнені сьогодні в таку цікаву вишиванку, таку колоритну, таку вона мамина сорочка, так?
Що це. Мамина сорочка.
Я хотіла вас запитати, тому що вона...
Так, це мамина, я вирішила. Ні, це мамина сорочка, і тато ткав це полотно. І ці картини всі, що намальовані, то на татовому полотні. Я пам'ятаю той верстат, я пам'ятаю, як тато ткав, і на цьому полотні оце я і малюю, і мама вишивала, і я вишиваю, багато вишивок є.
Ну, тобто, мабуть, цей талант передався десь ще з глибини, ще від ваших батьків, тому що було щось таке творче у вашій родині.
Так.
Пані Марія, на завершення нашої програми, оскільки вона, на жаль, добігає до кінця, все ж таки я попрошу якийсь уривок із твору або, можливо, вірші, які приурочені картинам на виставці, зачитайте для наших телеглядачів, тому що, щоб ми не були голослівними.
До тих, що кавою намальовані, вони названі навіть грецькою мовою. І та перша картина, що мені появилася у горнятку на Благовіщення, вона називається «Свята родина». Ну ось до неї віршик, називається «Марія». У долонях моїх свят і буднів тримаю згусток енергії і надії, бо намагаюся достойною бути твого імені, пречиста Марія. Це до цієї картини. Архі. Це по-грецьки архі, по-нашому початок. Усьому початок голова. Перед ним схиляюся в пошані, бо початком були і слова, і перше належало мамі. Сінора, межа. Біля межі шукаю тебе, де ти? Бо до тебе лежить мій путь, захищений батьковим ветом, і лукаві туди не пройдуть. Пефамена Хроння, втрачені роки. Це дуже цікава картина. Там зображено 9 хрестів. Відбилися вони мені у горнятку, 9 хрестів, над ними ангел, а збоку церква. І рівно 9 років я була у Греції. Розумієте? І мені аж страшно стало. Я почала малювати відразу цю картину. 9 хрестів, ангела і збоку церкву. Тільки намалювала, там була наша церква, чомусь відбилася. А я намалювала грецьку, щоб вже було, що в Греції цих 9.
Бачите, якийсь глибокий символізм закладений у ці ваші роботи.
Так, так, символізм. Усі роботи, вони так просто не виникли. Кожна робота щось має. Під кипарисами над морем 9 років моїх постали, з чужинської туги і горя застигли навічно хрестами.
Агапі, любов. Я люблю і любов не осуджу, що сліпа, що не бачить нічого, бо як дійде дорога до суду, то усіх ми полюбимо з Богом. Пареа, компанія. Ви знаєте, що в Греції не сідає людина сама пити каву. Ніколи. Ні старенькі, ні малі. Вони виходять на вулицю, вони чекають, щоб хтось підійшов, і це називається пареа. Так, компанія. Кожен хоче бачити миле, кожен хоче щось нове почути. І ці бажання ще не стомились, бо волієм у парі ще бути. Оніра мрії. Наша виставка вся називається «Оніра». І останній мій віршик буде
Про мрії.
про мрії. Так, Оніра. Є і ця картина Оніра, там дівчина сидить, побачите на каві. Мрії живуть разом з нами. Вони легенькі й крилаті, та повертають завжди до мами, летять у рідний край до хати.
Так, мріяти, як кажуть, без мрії не можна жити, тому що якщо людина не має мрії, вона не має прагнення, і на цьому, мабуть, і життя не отримало б тих обертів, які воно має. Я бачу, пані Марія, що у вас тут написано, що з нагоди Різдва Христового і новорічних свят. Це найкраще, що можна побажати, і це стане своєрідним епілогом нашої програми, тому можете зачитати цього вірша для наших телеглядачів.
Спочатку для діточок. Там у Греції була у нас школа українська, і в кожної дитини був сум у очах, хоч на Миколая, хоч їм ми давали і подарунки, і все. Вони були сумні. Я одного хлопчика спитала, що би ти хотів, щоб тобі подарував Миколайчик? А він каже, я хочу додому, до бабусі, на Україну. Такий невеличкий хлопчик. І я як згадала, і ви знаєте, мені такий віршик спав на думку. Написала я для нього. Миколаю, ти наш Миколайчику, Миколаю, ти мій Миколайчику, подаруй мені сонячного зайчика. Сонячний зайчик над Україною літає і на землю споглядає. А коли чужина застудить зуміє, мене сонячний зайчик зігріє. Миколаю, ти мій Миколайчику, подаруй мені сонячного зайчика. Отакий віршик.
Вкладені почуття. А тут, бачу, є побажання. Тому я прошу пані Марію зачитати, і ми завершимо нашу програму таким віршем Побажання.
З нагоди 2013 року і Різдва Христового для всіх земляків найрідніших із слів побажань найщиріших сплету новорічний вінок з любові і добрих думок. Хай Бог допоможе вам жити у мирі і чути слова лиш правдиві і щирі. Хай щастя приходить не тільки у сні, хай сповняться ваші бажання усі. В повазі взаємній і щирій любові, щоб діти зростали щасливі й здорові. Шлю вам новорічний вінок і слів найщиріших думок. З Новим роком, з Різдвом Христовим вас!
Пані Марія, я навзаєм бажаю вам лише позитивного прояву вашого таланту. Нехай він ще багато років радує не лише калушан, а й мешканців всієї області, всього нашого краю, тому що справді у ваші роботи вкладено усі почуття, і ви перебували довгий час за кордоном, мали змогу відчути ту любов справжню до України і цінуєте це. Нашим телеглядачам я хочу подякувати за увагу і зауважую, що сьогодні ми спілкувалися із нашою землячкою, з калушанкою, талановитою людиною, письменницею пані Марією Зінковською. Я думаю, що це не востаннє ми отак спілкуємося із вами, і ви ще багато років даруватимете нам свій прекрасний талант у багатьох його проявах. Я вам дякую за сьогоднішню розмову. Нашим телеглядачам я дякую за увагу. Нехай щастить. Зустрінемось, я сподіваюся, у творчій майстерні.